Добрий день, любі малята! Всі ми добре знаємо, де живуть люди. Так, в будинках. А чи знаєте ви, де живуть тварини та комахи? Давайте пограємо в гру «Хто де живе». Діти, а чи знаєте ви, де живе собачка? Так, в будці. А де живе білочка? В дуплі. А ведмедик? В берлозі. А лисичка? В норі, молодці. А скажіть, а де живуть бджоли? У вулику. А пташки? В гніздечку, вірно. Скажіть, а мурашки де живуть? Так, в мурашнику. Погляньте, яку гарну аплікацію я вам зробила. Давайте її розглянемо. Що ми бачимо на малюночку? Мурахи. А це що? Їхній будиночок, мурашник. Пропоную, діти, зробити зі мною ось таку гарну аплікацію. А перед тим ми зробимо пальчикову вправу. Не дарма мурашки працювали важко, листя і хвоїтки носили без зупинки, працювали разом. Ці малі комашки збудували швидко затишний мурашник. Для нашої роботи нам потрібно шаблон, лушпиння від шишечок, пензлик та клей. Ну що, починаємо? Беремо пензлик, занурюємо в клей, ось так. Набираємо на ворс. І ось так змащуємо клеєм. Беремо його багатенько, ось так, щоб гарно лушпиння приклеїлося.
Змастили клеєм. Беремо тепер лушпиння шишки і ось так прикладаємо. Ось таку гарну аплікацію ми зробили. Діти, скажіть, для кого ми робили будиночок? Для мурах. А як називається будиночок? Мурашник. Молодці! А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!